Доброго дня усім! Хочу показати вам абрикосовий сад промисловий на підщепі алича. Схема посадки п'ять на три метри. Е, є тут різні сорти. До прикладу, абрикос, ну це от бачите перед собою абрикос ананасний цюрупинський. Е, сорт висаджений двохрічним саджанцем. Саджанець був защеплений зимньою щепою, тобто зимнім способом в приклад. Вирощений, вирощена однорічка нам по розміру не підійшла, точніше це був саджанець на замовлення, люди від нього відмовилися, але ми прийняли рішення, щоб потримати ще рік, підготувати нормальну площу і посадити сад. І бачите, що дерева є різні. От є навіть місця, де є випади. Це от два сорти запилювача. Ото Early Blush, а це от подільський ранній. Вони тут посаджені на кожне десяте-одинадцяте дерево. Швидкоплідність сорту Early Blush на даний час, це третій рік в саду. Бачимо, що вже присутні плоди. Тобто на аличі аналогічно до жерделі, до інших підщеп абрикосових, бачимо, що вже присутні до кілограма на дереві персиків. Є, бачите, такі от пошкодження сіткою. Вони е, були формовані по способу куща, щось схоже на кей джі бі, але е, з принципами так само веретена, тобто центральний провідник все-таки буде залишатися до півтора метра і буде з нього потім частково так само другий ярус. Тобто це така собі поліпшена чаша, але кущовим способом. Коротше, я буду показувати дані напрацювання свої, тому що вже відпрацьовано на сливі, відпрацьовано на інших кісточкових. І, скажімо, це найбільш підходяще для нас формування, тому що найменше лазити по деревах і найменше використовувати, от бачите, так само дерево, найменше використовувати якісь додаткові драбини і тому подібне. Бачимо, що сформовано п'ять, шість, сім провідників. Також ще хочу показати вам, це у нас так само ананасний. А далі два ряди посаджених, оцей ряд був посаджений підщепою, защепленою на вічко. Тобто ми вічко прищепили і з вічком висадили. Бачимо, що тут більш-менш рівномірно. От. Окрім отаких місць, так потрапляються, яких так само з'їв заєць, пошкодження було, може бруньку відбили і тому подібне. То на сьогоднішній день ми будемо забирати. Тут бачимо, скосили, тому що не хотіли вносити гербіциди, щоб не пошкодити дерева молоді, оскільки в нас їх тут багато. І бачимо, що на сьогоднішній день така ситуація, що вже однорічний саджанець виріс так само вже по місцю. Тобто ми його щепили, то, що не прийнялося, дощіплювали ще раз. А саджанці, бачимо, мають отакий от вигляд.
Вони так само заклали вже урожай, тобто до кілограма є. А це от сорт цунамі, висаджений однорічною щепою. Теж підщепа алича, все ідентично, але ми його поступово досаджували, скажімо, там вистачило саджанця, потім вже досаджували однорічною, заокульованою брунькою. Вірніше, заокульованою брунькою і однорічним саджанцем. От бачимо однорічний саджанець, яка завантажений урожаєм тут теж. На поодиноких деревах там по кілька кілограм є. Тобто абрикос досить швидкоплідна культура, особливо якщо сорти або самоплідні, або мають здатність плодоносити на однорічних приростах. От бачимо, це сорт цунамі. Порівнюючи із сортом Early Blush, у нього більш привабливий вигляд, але, ну і розмір відповідно, але він не самоплідний. Ой, бачимо, вже от навіть обсипались окремі дерева, що не є добре. Але є як є. Ми цього року тут взагалі не очікували побачити врожайність, але бачимо, що присутнє навантаження, тому що обробки ми всі робили вчасно, щоб не заразити ніяк моніліозом, клястероспоріозом і іншими супутніми хворобами. Бачимо, часткові дірочки, це клястероспоріоз був, але ми його побороли і все добре зараз. Аналогічно тут от порахувати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і там вісім. Вісім провідників. Ми будемо ці всі бокові галуження забирати зараз зеленими операціями. І будемо формувати дерево, щоб було максимально освітлена середина, оскільки середина, от як бачите, це те, де формується найкращий урожай. От. Кому було, можливо, інформація корисна, ставте вподобайки. Я думаю, що на подальші операції в цьому саду буду вам показувати так само. Для всіх, хто каже, що алича не підходяща підщепа для промислового саду, частково з вами погоджуюсь, але при відсутності інших варіантів і взагалі при високому заляганні підґрунтових вод, оскільки тут у нас бачимо е, така ложбина і тут постійно застій підґрунтових вод. Ми мали отам от сусідній сад е, такий досвід, що у сусіда черешні почали сохнути десь на сьомому році життя, і вони поступово їх заміняли. А слива, яка досаджена на їх місце на аличі, чудово себе почуває. Тобто алича більш підходить для таких місць специфічних, в яких застій відбувається ґрунтових вод. Знизу у нас глина, десь на глибині півтора метра. Тобто, якщо окремі роки занадто вологі, то буває пошкодження так само дерев. Тому, виходячи з цього, ми вибрали отакий от варіант, таку підщепу. Думаю, що буде в подальшому, якщо якісь будуть навіть проблеми або якісь нюанси, буду вам показувати. Всім, кому було цікаво, сподіваюся отримати Від вас вподобайку. Бачите, отакий от вигляд мають плоди. От, зараз будемо їх збирати, щоб не було обсипання. Всім гарного дня, до побачення.